П'ятниця, двадцять третє травня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. триста дев'яносто українців повернулись додому з російського полону. Народний герой України кіборгу Валерію Красняну відкрили меморіальну дошку у Чернівцях. Художнє гончарство та зона обіймів у Чернівцях провели арт-фестиваль для малюків, які мають особливі освітні потреби. До України з російського полону повернулися триста дев'яносто українців, повідомив президент Зеленський. Це перший етап в рамках «Тисяча на тисячу». У наступні дні також відбуватимуться подальші етапи обміну. Ворог атакував залізницю у Чернівецькій області. На щастя, внаслідок обстрілу травмованих немає. Повітряна тривога була оголошена о четвертій ранку. Згодом очевидці чули звуки, схожі на вибухи. У повітряних силах повідомляли про групу шахедів, які рухались в напрямку Буковини. Згодом начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк у своєму дописі повідомив про те, що сили П П О знищили декілька ворожих цілей. Внаслідок падіння уламків виникла пожежа на залізничній станції в одному з районів Чернівецької області. Пожежу оперативно локалізовано підрозділами Де Ес Ен Ес. Війна знову стукає у наші серця. Сьогодні, двадцять третього травня, Буковина попрощалася одразу з чотирма героями, які загинули, захищаючи Україну від російських окупантів. Сержантові Октавіану Захарку останню шану віддали у Сокирянах. Прощання із солдатом Володимиром Кузіним відбулося у Кам'яні. Солдата Богдана Рудого поховали у Бабині, а у Чернівцях на центральному кладовищі в останній шлях провели солдата Віталія Цюгу. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Їхні імена – це про біль і гордість водночас. двадцять третього травня Україна відзначає День героїв, День пам'яті та шани воїнів, борців за волю та незалежність, які у різні історичні епохи віддали життя за державу. Сьогодні для нас День героїв – це не лише дата в календарі, це нагадування нам про тих, хто віддає своє життя за наше мирне майбутнє. Їхній подвиг у кожному нашому ранку, у кожному прапорі, що майорить на вітрі. Народний герой України, кіборг, символ боротьби за Донецький аеропорт Валерій Краснян із позивним «Барс» воював у складі «Айдару», вивозив поранених з Іловайська. На початку повномасштабного вторгнення приїхав з-за кордону і повернувся на фронт. У листопаді дві тисячі двадцять другого загинув на Харківщині, підірвавшись на міні. А сьогодні, у День героїв, у Чернівцях на його честь відкрили меморіальну дошку. З дружиною, дітьми та побратимами спілкувалися наші журналісти.
Він був героєм. Він був Дуже доброю людиною. Він зараз не на землі, але він в наших серцях.
Десять років тому просто з Майдану Валерій Краснян вирушив на фронт добровольцем, потрапив у батальйон «Айдар». Він один з тих, хто тримав оборону Донецького аеропорту у найзапекліші дні, коли бої там не вщухали ані вдень, ані вночі. Потім демобілізувався та на початку повномасштабного вторгнення пішов воювати знову.
Ми повернулися в кінці грудня і, грубо кажучи, з кінця грудня Валерій вже готувався. Тобто ми вже ремонтували берці, купляли зимову форму, і він знав, що він піде захищати, тому що інакше він не міг. Часто було, що він виходив навіть в ніч, якщо зранку там планувалася якась операція, він сам виходив і міг там до ранку робити все, щоб убезпечити своїх побратимів.
Барс обороняв Київщину та Харківщину, був у розвідувальній роті, потім командиром штурмової.
Дуже багато Барс дав нам, хоча ми дуже багато і знаємо, але ті свіжі новини, які були використані вже в бойовій обстановці, ми все робили так, як повинно бути. Через деякий час по ротації частина розвідроти поїхала виконувати бойові задачі, дев'яносто третій батальйон. Розвідка і Барс, вони все брали на свої плечі.
Барс загинув у листопаді дві тисячі двадцять другого року. На Харківщині підірвався на міні, коли їхав з розвідкою на завдання. Валерія Красняна раніше звинувачували у хуліганстві та незаконному поводженні зі зброєю. Втім, апеляційний суд Чернівців виправдав полеглого кіборга.
Чесно, забула вже як страшний сон. Це тривало біля семи років. Е, головне, що ми отримали, отримали виправдальний вирок, і, і що Валерій, ну, не залишається в лапках злочинцем для судової системи, тобто для Герцаївської прокуратури.
Нині на будинку Валерія Красняна встановили меморіальну дошку.
Ми живемо в цьому будинку, і ми будемо щодня сюди приходити, повертатися після школи, після якихось змагань дітей, після виступу. І Бачити нашого тата тільки на світлині.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганнутін. Новини Сі чотири.
Зберігав та продавав контрафактну побутову хімію під виглядом оригіналу. У Чернівцях детективи БЕБ викрили підприємця, який незаконно використовував торговельні марки, що належать американській корпорації. Слідством встановлено, що впродовж березня-червня дві тисячі двадцять четвертого року місцевий мешканець купував побутову хімію невідомого походження. Обвинувачений орендував склад у Чернівцях, де зберігав контрафактний товар до подальшого продажу. Під час обшуку детективи вилучили майже півтора тонни фальсифікованої продукції. Згідно з висновком судової експертизи, розмір завданої матеріальної шкоди правовласнику понад один і чотири мільйона гривень. Суд визнав обвинуваченого винним. Йому призначено покарання у вигляді штрафу в розмірі п'ятдесят однієї тисячі гривень. Крім того, обвинувачений у повному обсязі відшкодував завдані правовласнику збитки. Художнє гончарство, каністерапія, зона обіймів та шоу мильних бульбашок. У Чернівцях відбувся арт-фестиваль «Яскраві барви» для вихованців дитячих садочків, які мають особливі освітні потреби. Мета арт-фесту – допомогти батькам у визначенні напрямку розвитку дитини. Подробиці в сюжеті.
З дітьми з особливими потребами можна і потрібно працювати. Це головний меседж арт-фестивалю «Яскраві барви».
Першочергова мета цього заходу – це було привернути увагу громадськості, а також показати нашій громаді, що з дітками з особливими освітніми потребами можна працювати, що є дуже багато спеціалістів, які залюбки мають велике бажання і заохочення з ними працювати і залучати до всіх таких масових заходів.
У Чернівцях діють інклюзивні садки, але не всі батьки про це знають. Тож такі події – це спосіб проінформувати громаду про місця, в яких можна знайти підтримку.
Потрібно, щоб всі батьки знали про існування таких закладів освіти, тому що дітям з особливими освітніми потребами дуже важливо виховуватися в таких чудових, прекрасних умовах, як, власне, в цьому закладі. Ми побачили, що дітки отримали позитивні емоції. Комусь було весело, комусь було сумно, тому що це діти.
У просторі, де немає бар'єрів, діти відкриті та щирі.
Це наші діти такі, які потрібно, щоб вони спілкувалися, щоб вони мали змогу бачити всіх. І так, як ми працюємо, верніше, як працюють ці люди, то для них це добре.
Але ми дуже раді, це дуже цінно, це дуже велику має роль, що діти, які потребують додаткової уваги, зацікавлені проінформувати батьків, бо дуже багато батьків Хочуть допомогти своїм дітям, не знають де, не знають куди йти, не знають куди звертатися. Того такий захід, він просто на, я вважаю, що це на вагу золота.
Дитині дуже добре, їй подобається, вона з позитивом зранку, ми кажемо, йдемо в садочок, вона посміхається, хоче дуже в цей садочок.
Кожна дитина має право на усмішку, а кожна громада – шанс стати місцем, де цю усмішку зрозуміють і підтримують. Радислав Українець, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.
Не просто модна подія, а простір для нових імен, важливих сенсів і культурного руху. У Чернівцях відбувся конкурс молодих дизайнерів «Буковина Fashion Wave». Про сенс, які вкладені в події, далі в сюжеті.
Конкурс охопив чотири номінації: сучасний одяг, експериментальний дизайн, етноодяг та аксесуари. В таких номінаціях молоді дизайнери змагалися за звання кращого з кращих. Участь у конкурсі взяли чотири навчальні заклади. Усі роботи – результат самостійної творчої праці молодих дизайнерів.
Звичайно, ми би хотіли започаткувати, щоб цей конкурс був на постійній основі, щоб він розвивався, щоб він давав поштовх молодим дизайнерам, тому що е, я працюю викладачем в коледжі, і я розумію, які діти талановиті. І е, такі заходи іменно я хотіла створити для того, щоб діти мали де показати свою творчість.
Але молодь, юнь має вчитися, має пробувати себе, має проявляти свою ідентичність українську. Я вважаю, що це потрібно.
Членкиня журі, дизайнерка Світлана Кричило акцентує увагу на важливості культурного виховання з раннього віку. На її думку, знання про національне вбрання діти мають знати з садочку.
Ніде це питання не фігурує. Фігурує тільки от всі мають одіти вишиванку, всі мають прийти там на флешмоб. Да? А яка вона має бути, на жаль, цьому, цьому треба вчити з садочка, з школи. Тобто те, що продається на базарах, те, що є е, такими маками, соняхами, тобто е, зазвичай китайського виготовлення, да, дуже багато таких виробів. Е, Це є оце, ця шароварщина, розумієте? І е, відчуття смаку, естетики, вон, його треба виховувати.
Серед журі конкурсу Павло Мороз, дизайнер із понад десятирічним досвідом, який нині у лавах Збройних сил України.
Я хочу побачити щось нове, хочу яскраве, хочу якихось змін, хочу чогось. Автентика – це настільки прекрасно, це є наше коріння, яке ми повинні розвивати, нести, показувати. Вишивка – це є символ кожного регіону, який просто кричить про свої традиції. Тому це потрібно розвивати. Це кольори, які передають наші батьки з покоління в покоління, оці от малюнки, візерунки, це є, знову ж таки, наші традиції, і про які потрібно говорити, потрібно розвивати, потрібно розмальовувати різними фарбами.
Окрім показів, на локації також провели благодійний ярмарок за участі шкільних та позашкільних закладів освіти Чернівців. Усі зібрані кошти передадуть на підтримку дев'яносто другого батальйону сто сьомої бригади територіальної оборони. Катерина Тарасюк, Радислав Українець, новини Сі чотири.
Фінальна гра футбольного сезону у Чернівцях. Завтра, двадцять четвертого травня, Буковина вдома прийматиме футбольний клуб «Юкса». Початок о дванадцятій годині. Квитки на матч вже в продажі. Чернівчан закликають підтримати улюблену команду та показати справжній буковинський дух на трибунах стадіону. Для тих, хто не зможе відвідати гру наживо, дивіться пряму трансляцію поєдинку на телеканалі Сі чотири. На цьому ставимо інформаційну крапку. Мирних та спокійних вихідних усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на Сі чотири.